Добро здоров'я, пані і панове, категорично вас вітаю на каналі Василь Климчук і з великим задоволенням нагадую, що неділя сьогодні і друге жовтня. І оскільки це перша неділя жовтня, символічно, традиційно і з великим задоволенням, до речі, бо я з великою повагою ставлюся до цієї професії, ви всі прекрасно знаєте, що я весь час, якщо щось з вчителями, я завжди тут. Друзі, вчителі, викладачі, педагоги, я вас вітаю з професійним святом. Не буду багато говорити про ваше значення в житті будь-якої людини, ну, а особливо в контексті тих змін, які на сьогоднішній день відбуваються в Україні. Я сподіваюся, я знаю, я точно вірю в те, що це все колись закінчиться великим українським успіхом, великою перемогою. І ось тут буде дуже визначним ваше слово, шановні педагоги, тому що наступне покоління українців повинні якраз бути виховані в тих традиціях, які зараз закладаються. І від вас, звичайно, дуже багато залежить. Педагоги, що батьки, насправді, бо кожен з нас пам'ятає своїх, своїх педагогів, і перших, і тих, що далі, і в наступних класах, і в вищих, чи в середньо там професійних навчальних закладах. Тримайтеся, здоров'я вам, наснаги, ну і для бажаю, звичайно, щоб держава гідно цінила, оцінювала і визначала вашу роботу. Друзі, разом з тим, сьогодні другого жовтня, слід сказати, що, ну, з урахуванням і сьогоднішніх умов, та і в принципі, я думаю, що назавжди в Україні будуть пам'ятати, що друге жовтня – це і день територіальної оборони. Вітаємо всіх наших незламних бійців, воїнів із цим святом. До речі, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний теж от сьогодні вранці приєднався, каже, сформовані безпосередньо під час війни, ви стали невід'ємною частиною Збройних сил України і страшним сном для ворога. Ви взяли до рук зброю, щоб захистити свободу і рідних. Ще вчора люди мирних професій, сусіди, колеги, друзі, сьогодні побратими і посестри під гаслом готові до спротиву. Сили національної територіальної оборони Збройних сил України довели, що українці сміливі, вільні і незламні. Отак сказав Валерій Залужний. Це день, який розпочинається, і я з великим задоволенням кажу, друзі, не забувайте, будь ласка, підписатися, дзвіночок вімкнути, аби нічого важливого не пропустити. Лайк, лайкос, категорична українська вподобайка, якщо заходить такий формат подачі інформації. Ну і, звичайно, якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах, я буду щиро вам дякувати. Отже, неділя, отже, друге жовтня. На жаль, окрім всіх от приємних моментів, є і неприємні моменти, з яких традиційно, знову ж таки, на жаль, я говорю, розпочинається цей день, але, знаєте, гідна відсіч українських збройних сил якраз і надихає, і з розумінням ставитися до всього, що навколо відбувається. З оперативних даних по наших містах очільник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, що вночі місто було атаковано дронами камікадзе.
Він сказав, що пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. А, ну, вже сюди ближче до ранку стало відомо, що в Кривому Розі дрон «Камікадзе» поцілив у будівлю місцевого ліцею і серед, у середмісті і зруйнував два поверхи. А, слава Богу, на цей момент без повідомлень щодо жертв. Так само і Запоріжжя. А, під ранок, там шоста ранка, пів сьома, да, я бачив багато повідомлень і в Telegram-каналі Василь Климчук. Ну, я рефлексую, звичайно, на повідомлення і того, що виконує обов'язки міського голови і очільника військової адміністрації. Отже, вони що говорять, що ворог ну, реально атакував обласний центр і найближчі околиці. Дані про постраждалих і руйнування уточнюються. Тобто однозначно повідомлення про те, що а, немає постраждалих, на жаль, немає. Руйнувань зазнала інфраструктура одного з районів міста. Будемо з вами слідкувати, як завжди, всі дані, які з'являться от після того моменту, коли я записую це відео, звичайно, в першому закріпленому коментарі, власне, під цим відео ви знайдете. Друзі, ще момент близько другої ночі окупанти атакували Миколаївщину і знову ж таки дрони камікадзе з великою, бачите, економією ракет, але тим не менш, сім дронів камікадзе, Шахід сто тридцять шість було відправлено на Миколаївщину. Звичайно, і в Одесі лунала тривога, я так спойлер, а там міністерка оборони Німеччини, я зараз розкажу, як вона переживала цю всю навалу. Отже, п'ять із е, з цих семи дронів вдалося збити. Ну і збивали Одеська, ракетна одеська бригада і Херсонська зенітна ракетна бригади. В принципі, є потрапляння, але з, з огляду на те, що я от шукав в пана Сінкевича, теж на цей момент нічого якби конкретного немає. Чекаємо, можливо, ближче до там наступного нашого відео, чи теж для коментарів будемо робити паузу в цьому розумінні. А кацапи всю ніч атакували ще й Нікопольські і, власне, Криворізькі райони, про що я вже сказав, але там були ще і урагани, гради, важка артилерія, ну і, власне, дрони камікадзе, про які я вже сказав. Це вже підсумок процесу від очільника військової адміністрації Дніпропетровської області Валентина Резніченка. Внаслідок обстрілів було пошкоджені приватні будинки, господарські споруди і лінії електропередач. От те, що малює картину сьогоднішньої нічної навали, як завжди, будь-які бандити, терористи, вони діють вночі, намагаючись завдати неабиякої навіть не інфраструктурної шкоди, а саме психологічної шкоди людям, для того, щоб потерпаючи і зважаючи на всі ці умови, люди втрачали рівновагу. Я це бачу і по вашим коментарям. Ну, говорити про те, що там пишуть Івано-Франківськ, там Запоріжжям, я розумію, що це слова і нічого вони не означають. Треба оберігатися, чи якщо немає можливості, треба, ну, сунути вглиб там неокупованої території, друзі. Я єдине, що можу сказати, а разом з тим тримаємося, і це війна, і перемога буде на нашому боці. Рано чи пізно. Питання тільки в часі, а не в спроможності. Генштаб Збройних сил України на цей момент говорить наступне. Сили оборони України успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Козача Лопань, Виїмка, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Первомайське. Натомість ворог завдав чотирьох ракетних і шістнадцять авіаційних ударів, здійснив сімдесят п'ять обстрілів з ракетних систем залпового вогню. Про безпілотники я вже вам говорив, і внаслідок чого постраждала інфраструктура у більш ніж тридцяти населених пунктах. Так само наша авіація нанес, нанесла дев'ять ударів по ворогу, ракетно-артилерійськими підрозділами п'ятсот п'ятдесят вогневих завдань. п'ятсот п'ятдесят. Це означає, що у нас немає дефіциту боєприпасів, друзі. Оце от дуже важливий момент. І е, якраз от цими ударами по ворожих логістичних центрах і районах зосередження живої сили і техніки ми якраз і пристрілюємося до тих локацій, де, можливо, чмобіків будуть звозити впродовж наступного місяця. Як ми з вами і бачили, що десь листопад, середина листопада буде якраз перший такий справжній прихід, якщо він, звичайно, відбудеться, тому що табакерка по Кремлю все починає там гучніше і гучніше гуляти. Втрати кацапів, ну, окрім там кількох десятків вбитих, це якраз от на тому напрямі оперативно командува «Південь». Зараз за Лиман я окремо буду говорити. шістнадцять танків. шістнадцять танків і дві самоходні гаубиці, ці ста С, це старезні гаубиці, але, в принципі, це єдине, що на сьогоднішній день у кацапів є, але шістнадцять танків. Ну, кажуть, що один бетер затрофеєний, але тим не менш, корабельне угрупування кацапського флоту в Чорному морі зменшено до восьми одиниць. Видно, після великих перемовин приватним чином, як сказав міністр оборони Сполучених Штатів Америки, звертаючись до Шойгу відносно ядерного удару, що Чорноморського флоту не буде, вони починають прибирати ці кораблі. Ну, але всі вони на, наразі перебувають в безпечному для себе районі. На борту розміщені двадцять чотири ракети «Калібр» в стані бойової готовності. Друзі, дивимося на основні висновки, які за цю добу, от, щоб ми краще сприймали, як я кажу, от є базис, є надбудова, да? Базис, основні моменти, які рухають військові дії з боку кацапів і з боку Збройних сил України. Отже, основні висновки наступні. Інститут вивчення війни. А українські війська звільнили Лиман і, ймовірно, зачистять повністю населений пункт за цю добу. Пам'ятаєте, що вчора ми говорили, як тільки американці говорять про те, що, можливо, Лиман буде оточений впродовж сімдесяти двох годин, я казав вам, що, ну, значить, що сьогодні все буде закінчено. Так як американці, це вже не, пре, не перший, до речі, такий приємний, а, приємна несподіванка. Пишуть більше, отримують менше по факту, а ми з вами знаємо, що рух відбувається. Да, так воно і відбулося. Лиман зачищений. Вчора весь паблік і інтернет був в українських прапорах і в кількості кацапів, які валялися узбіч дороги. Кацапи, ймовірно, висувають умови для взяття на себе юридичної відповідальності за Запорізьку атомну електростанцію. Це, звичайно, Дуже небезпечно і неприємно, але факт має місце, і трохи пізніше я вам, ну, більш докладно розкажу про все, що відбувається навколо Запорізької атомної станції, але от це, це правда. Це правда. Українські війська продовжують проводити контрнаступальні операції на Херсонщині і створюють умови для подальшого наступу. Тут, звичайно, є певні нюанси, тому що українські збройні сили не повідомляють про ходу на Херсонщині. Так, з огляду на певні там картинки, світлини, там кавун, оцей пам'ятник, де арбузинка стоїть, ну колись їздили на Крим, пам'ятаю, да? Що наш кавун, там пишуть, кацапи захопили, тощо хтось говорить з кацапів, що відбувається танкова навала з боку Збройних сил України, потім вони пишуть, що підійшли резерви, ми відбили. Знаєте, просто воно виглядає таким чином, що кацапи самі створюють оцю ілюзію великого наступу, потім пишуть, це ж все на папері, типу, ну, в гаджетах, потім пишуть, що прийшли, прийшла допомога, пишуть, там в нас все резерви, ми, значить, відкинули українців там кудись. От такі є нюанси, до цього треба обережно ставитися. Давайте дочекаємося плюс-мінус якихось офіційних повідомлень. Хоча зі свого боку, з тою інформацією, що я маю, а, якась хода українськими збройними силами там все ж таки відбувається. Наскільки вона от потужна з точки зору, що пишуть кацапи, і наскільки вона результативна в плані їх оборони, теж давайте подивимося на, ну, впродовж сьогоднішнього дня. Але факт є, ми атакуємо якраз вже у двох напрямах, десь там потужніше, а десь менш потужно, але з огляду на, звичайно, спроможності захищатися. Тому що те, що стосується Луганської області, там з'явилися величезні нюанси в плані того, що Путлер, дивлячись на ту пустелю, яку він залишив по собі, прийшовши звільняти український Донбас, Луганщину і Донеччину, там, ну, реально залишив про себе руїни. А все ж таки Херсонщина для нього ще, ну, якби і цікавість, і Запорізька область, там і зернові, і там якісь потенції пов'язані з морем, ну і разом з тим, щоб нагадати, так мовити, Україні відрізати шлях до моря. От така логіка, але ми теж про неї ще сьогодні поговоримо. Кацапські терористичні війська здійснили, отак от американці тепер пишуть, кацапсько-терористичні війська. Ну, нормальний перший крок до країни, яка підтримує тероризм, чи країни-терорист. А, здійснили наземні обстріли Бахмута і Авдіївки Донеччини, продовжили наносити планомірні удари по тилових районах України на півдні, про що ми вже сказали, це нічні атаки. Кацапське військове керівництво продовжує ставити під загрозу майбутнє відновлення Збройних сил, надаючи пріоритет негайній мобілізації якомога більшої кількості особового складу для участі в бойових діях в Україні. Ми теж вже багато говорили про те, що вони практично без підготовки зараз кидали в район Лимана м'ясо, ну і там дострокові випуски військових училищ, молоді лейтенанти, які прийдуть командувати тими бухарями, яких на сьогоднішній день збирають. Та, я далекий від, знову ж таки, думки говорити, що там сто відсотків всі такі бухі, наріки і так далі. Ні, звичайно, маса. Там є ті, хто і воювати хоче, і ті, хто вміє, так що ми серйозно ставимося не тільки до кількості, але й до якості.
Але розуміємо, що нам відступати немає куди. Кацапські мобілізаційні органи продовжують здійснювати дискримінаційну мобілізаційну практику. Ну, ми теж бачили, беруть всіх, і хворих, і кривих, і косих, і яких завгодно, і літніх, от найстрашніше. А тепер, що говорить наше Міноборони, давайте трошки повернемося до Лиману. Ми з вами встигли вже поговорити і про хід операції, про а, то оточення, і про там Дружківки, Ямпіль, оточення і так далі, ці дороги, які прострілюються. Але насправді, коли всі писали, а ну давайте Іловайськ повторимо, давайте Дебальцево віддячимо кацапам. А, в принципі, ми, я думаю, що сьогодні-завтра от зведення Генштабу ми будемо навіть, може, і пізніше бачити оту загальну цифру по загиблим кацапам. Пам'ятаєте, коли там були повідомлення і реляції про той штаб вбомбили, той штаб, там чи ту локацію кацапів розгромили, нас все одно там було двісті, там двісті двадцять, а от зараз пішли п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, вже скоро шістдесят тисяч буде кацапів, то десь, я думаю, що впродовж наступних днів ми і побачимо ці цифри реальних загиблих, а там їх багато, бо їх тільки стояло там до п'яти з половиною тисяч в цьому Лимані. Так от, насправді, Міноборони, ну, думаю, що хайпануло, але от час від часу це треба робити, а чому би і ні. Більша частина кацапських окупантів, що знаходилася в, Лума, в Лимані Донецької області, або здалася в полон українським військовим, або передислокувалася в мішки для трупів. Саме так от виглядав пост в Твіттері Міністерства оборони України, і там в цьому пості Міноборони України дякує Міністерству оборони Кацапстану за успішну співпрацю в організації, по суті, навчань Ізюм два нуль. От про передислокацію в мішки, в полон. У нас до вас одне запитання. Чи хочете ви повторити? От використовуючи всі моделі, в тому числі пропаганди Кацапстану, можемо повторити. Так чи хочете ви повторити? А стосовно цієї фрази організації навчання, Міністерство оборони підтверджує, що особливу тактичну, якби, складність ця операція не несла із собою, і все відбулося в достатньо е, такому поступі, який там не передбачав якихось карколомних розумових підходів до планування операції, хоча вона теж вона не проста, і теж гинули наші військові, і теж треба віддати належну героїчності Збройним силам України в цьому зв'язку. Нічого там простого теж не було. А рефлексуючи на цю ходу і на звільнення Лиману, Пентагон, Міністерство оборони Сполучених Штатів, очільник Ллойд Остін, привітав звільнення Україною ключового бастіону. Чому він ключовий, ми теж з вами вже не один раз говорили про те, що він відкриває, по суті, ходу на Луганщину, і Путлеру нема що робити, як тільки відмовлятися від цього. А, Назвавши це обнадійливим успіхом на полі бою, безумовно, це важливо. Ми дуже тішимося з того, що бачимо просто зараз. Ми вважаємо, що українці зробили величезну роботу, так сказав пан Остін от цієї ночі на прес-конференції. Він нагадав, що Кацапстан використовував Лиман як логістичний транспортний вузол для своїх операцій на півночі Донецької області. І без цих маршрутів кацапам буде складніше. Це стане для них неабиякою проблемою у майбутньому. Наскільки великою проблемою можна теж от порівняти, за словами очільника Луганської обласної військової адміністрації пана Гайдая. Він сказав, що звільнення від кацапів Лиману став початком, по суті, деокупації Луганської області. Тому що після Лиману ще, звичайно, є Кремінна, ще є кілька населених пунктів, але далі поступ до Луганська має бути, має бути набагато легшим з огляду навіть на ті показники супутників, що ми бачимо по будівництву лінії оборони, які кацапи можуть і не встигнути. Ми зараз не теж, я кажу, шапками не кидаємо, але припускаємо, що, в принципі, там армія, яка відступає, якщо є якесь централізоване командування, а ми теж з вами вже чули величезну кількість хайпів, коли вони починають сваритися, ну так, не гристися, а вже сваритися реально один з одному, а може і не дійти до якогось там моменту, коли хтось візьме на себе відповідальність і почне командувати, тому що той, хто командував, вже на сьогоднішній день має на собі там кілька ведер багнюки, які на нього виливають там чи з боку Кадирова, чи з боку Еф Ес Бе. Ну, одним словом, вони там між собою як павуки у банці, розуміючи, що зараз валиться та структура і та парадигма, яку вони самі для себе будували. Але, знову ж таки, як пан Гайдай стверджує, окупанти самі викладають в мережу відео, що військове командування їх кинуло у Лимані на призволяще. От ці от обережні очікування якраз, бачите, в цю парадигму вкладаються очікування, що вони, обережні очікування, що вони не встигнуть нічого будувати, я маю на увазі захисні лінії, ми будемо далі наступати. За словами пана Гайдая, проведення так званих референдумів жодним чином не впливає на події на фронті. Українські військові впевнено крокують вперед. Це правда. А ми не зважаємо, як і сказав президент Зеленський в своєму зверненні, от вночі там прапорів буде на Донбасі ще більше. Ми бачимо цей поступ, ну а в голові тримаємо погрози Путлера. Про них теж сьогодні я встигну поговорити. А отже, американці, Інститут дослідження війни розшифровує нам цю тему, чому Путлер особливо не пручається на, Лим... на Луганщині. Друзі, послухайте, я думаю, що деякі моменти стануть зрозумілішими. Поразка під Лиманом вказує на те, що президент Кацапстану Путлер зменшує пріоритетність захисту Луганської області на користь утримання окупованих територій на півдні України.
Українські і кацапські джерела постійно вказують на те, що кацапські війська продовжували зміцнювати кацапські позиції на Херсонщині і в Запоріжжі, незважаючи на нещодавній крах Харківсько-Ізюмського фронту і оточення сил Кацапстану в районі Лиману. А рішення не зміцнювати вразливі лінії фронту в Куп'янську і Лимані майже напевно були прийняті Путлером особисто, а не військовим командуванням. І свідчить про те, що Путлер дбає про утримання стратегічно важливих ділянок Херсонщини і Запорізької областей значно більше, ніж про Луганщину. Через критику і поразки на полі бою Кремль може готуватися до перестановок у Міністерстві оборони Кацапстану. А це так само може бути, але тоді не знаю, для чого Остін і Шойгу зв'язуються весь час. А, друзі, в контексті цього поступу і в контексті розуміння ситуації, бачите, картинка так вимальовується, бо можна карти дивитися, стрілочки, але, в принципі, я завжди намагаюся більше якби зосереджуватися на якихось от таких стратегічних розуміннях того, що в тактичному плані там велика кількість YouTube-каналів пояснює. На, от на цьому тлі е, і з огляду на ходу, яка не повинна зупинятися зараз, це раз. По-друге, з видно розумінням того, що це повинні здійснювати професійні люди, які вже отримали фантастичну підготовку. А президент Зеленський скасував осінній призов до армії і відклав демобілізацію. Якраз у цьому ключі. А відповідний указ опубліковано вже на сайті президента, тобто призовна кампанія в Україні в жовтні-грудні проводитися не буде серед юнаків вісімнадцяти років. А президент також відклав звільнення в запас військовослужбовців терміном, терміном, от дивіться, як цитую, не раніше оголошення в уставному порядку демобілізації. А в, от таким чином навожу указ президента. При тому, що в Кацапстані тривають і продовження тривають мобілізаційні заходи, і ми розглядаємо якраз указ президента як перший варіант чи перший етап відповіді на цю мобілізацію до того моменту, коли ми побачимо реальну силу чи не силу цих сотень тисяч кацапів, які Путлер намагається мобілізувати. Вони заявляють про мільйон, вони заявляють про вісімсот тисяч, дуже великий сумнів на тлі оцього снігового кому, який зараз набирає обертів і швидкості в Кацапстані, що він зможе це зробити, але поки він робить те, що він робить, і ми ці цифри теж з вами а, відзеркалюємо. Е, значить, е, низка бойових частин переведена в бойову готовність і передислоковано ближче до лінії фронту. Це за повідомленням українського генштабу. Зокрема, близько двох тисяч відмобілізованих осіб прибули до пункту постійної дислокації вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти в місто Севастополь.
В Будьоновську Ставропольського краю до двохсот п'ятої окремої мотострілецької бригади сорок дев'ятої армії Південного військового округу за мобілізацію прибуло п'ять тисяч осіб. Наразі вони розпочинають заняття з бойової підготовки. Достеменно невідомо, скільки часу це забиратиме в них. А місяць, а можливо тиждень, а можливо навіть і менше. Оце от злагодження, про яке ми говоримо. І ці люди одразу будуть направлятися на передову. Причому, якщо там Ставропольський край, вони можуть суходолом виходити на Донеччину, а можливо от або з Севастополя йти, звичайно, на підтримку своїх позицій на Херсонщину. Ну, правда, я сподіваюся, що тільки на лівий берег, тому що правий берег все ж таки зараз прострілюється. Ну і кажуть, що вже ми перенесли наші удари на ту сторону. Я теж не буду зараз якби розгортати чутки, які з'явилися, але я вам скажу, вони є. Я не, я не підтверджую, що вони якби мають повне відображення в реальному житті, але так, між іншим, з різних джерел чую, що Україна АТАКМС до трьохсот кілометрів отримала, ну, кажуть про десяток снарядів, але тим не менш, ми незабаром побачимо, правда це чи ні, але кажу, це не підтверджені джерела, але така інформація потихеньку з'являється. Так само, як і а, інформація щодо надання танків сьогодні від, отримала наступний етап, наступний рівень, е, навіть не підтвердження обговорення, а наступний рівень можливого постачання. От щодня, знаєте, як збільшуються градуси відчуття, так само, як от із цими ракетами АТАКМС. А щодо от самого поступу українців на Луганщині, західні засоби масової інформації сьогодні в багатьох статтях своїх вийшли, ну, плюс-мінус з одним висновком. Путлер став першим в світі, в світовій історії загарбником, який оголосив про анексію територій в той самий момент, коли війська з цих територій тікають. А, ну, і вчора теж от ходили пабліками мем такий, сидить Путлер, щось підписує, каже, це підписує указ про виведення Лиману із складу Кацапстану. Ну, за, ну, за будь-яких умов це правда, да? І ми дивимося, що саме так і воно відбувається. І от тут на авансцену виходить головна небезпека, про яку ми говоримо, і всі говорять, і прості люди говорять, і військові говорять, світ говорить. Чи застосує, чи не застосує ядерну зброю Путлер, тому що, типу, він проголосив ці території своїми. Ми по факту і де юре не визнаємо це оці от укази, оці договори, ці всяких Сосальдев, там Стремоусових і інших чи Пушиліних. Ми звільняємо свої території, а Путлер каже, значить, буде, ми будемо захищати свої території аж до там типу ядерного удару. Правда, градус цього словосполучення останніми днями, ну всі вже відрефлексували, трошки знизився і в медійному просторі, і в Кацапстані, але тим не менш, знаєте, воно в мозку сидить дуже щільно. І коли ми вчора з вами дивилися на заяви пана Буданова, очільника української розвідки, ну, казав, що не буде ніякого ядерного удару.
А потім були заяви деяких американських очільників, хоча теж жорсткі повідомлення про, не дай Боже, застосування цієї зброї теж вони присутні. От що кажуть аналітики Інституту дослідження війни, вони не лізуть якби до якихось політичних моментів чи не схиляються до присутності якоїсь політичної волі всередині своїх аналізів, але тим не менш вони говорять наступне. Заклики до застосування ядерної зброї проти України, які останнім часом доволі часто лунають в кацапському інформаційному просторі, покликані справити враження на самих кацапів. Сама кацапська армія не здатна буде пережити ядерного удару. А от вони пишуть про це у звіті Американського інституту. Кацапські федеральні телеканали і ультраяструбині блогери часто обговорювали кацапський ядерний удар як частину своїх зусиль, щоб розпалювати патріотичні настрої серед кацапів всередині от своєї країни для внутрішньої аудиторії. А от останній, да, найсвіжіший, ми вчора теж багато це цитували з вами, заклик Кадирова а, застосувати тактичну зброю. Мовляв, Путлер, ти чого монькаєшся, да, ваші ніякі ці військові командування, а я і от і Пригожин, ми от вдвох. Тобто, коли два бандити починають керувати реально процесом, це, ну, якби точно вже не про державу, не про структуру цієї держави. Ну і давайте більше, звичайно, ображайте військових, вони теж, напевно, мають свою гордість і розум. Будемо бачити, як це все буде в одній банці існувати. Так от, заклик Кадирова застосувати тактичну ядерну зброю, ймовірно, суперечить його вимогам продовжити спеціальну військову операцію з переведенням більшої території України під контроль Кацапстану. Кацапська армія в її нинішньому стані майже напевно не в змозі діяти на полі ядерного бою, навіть якщо вона має необхідне обладнання і там історично навчала свої підрозділи для цього. Вспишка справа, вспишка сліва, вспишка з фронту. Пам'ятаємо, да, що з уроків ен ве пе таке от було. І знову ж до вчителів, <laughs> да, зі святом. А, так от, в кацапську армію, ну, коли дивляться, як, ну, я не знаю, якийсь екран, знову ж таки, експерти змальовують як хаотичне скупчення виснажених контрактиків, наспіх мобілізованих резервістів, солдатів строкової служби і найманців, які нині складають сухопутні війська Кацапстану. Це міркування є ще одним фактором, який зменшує ймовірність застосування кацапами тактичної ядерної зброї. Друзі, от такий момент ми з вами повинні характеризувати і говорити про те, що кацапи продовжують регулярно погрожувати Україні і Заходу застосуванням тактичної ядерної зброї. І от відносно прес-конференції і пан Остін сказав, як він дзвонив Шойгу в приватному характері, що він йому сказав. Про це в наступній частині нашого спілкування сьогодні в неділю, другого жовтня. Ви, будь ласка, не перемикайтеся, чай, кава, перерва і рухаємося далі. Далі буде.